Вітаємо в медіа-центрі ОВА. Починаємо брифінг. Сьогодні поговоримо про спортивні підсумки і досягнення Чернігівщини у минулому році. З нами Андрій Шемець, директор Департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської ОДА. Пане Андрію, прошу.
Доброго дня, дякую. Так, закінчився 24-й рік. Має спортивна галузь Чернігівщини здобутки, незважаючи на повномасштабну війну, незважаючи на те, що спортивна інфраструктура дуже сильно пошкоджена під час повномасштабного вторгнення. Але поінформую вас, в 24-му році в області розвивався 103 види спорту, 30 олімпійських, 63 неолімпійських, в тому числі <clears throat> 11 видів спорту для осіб з інвалідністю. У 24-му році повністю збережена мережа дитячо-юнацьких спортивних шкіл, шкіл вищої спортивної майстерності, двох баз олімпійської підготовки з біатлону важкої атлетики, також функціонував Державний центр олімпійської підготовки. На даний час 41 спортивна школа у 24-му році функціонувала на території області. Лише одна дитячо-юнацька спортивна школа Семенівської територіальної громади поки що у 24-му році призупинена її діяльність. Всі ми розуміємо чому, тому що це прикордоння, постійні обстріли і належного заняття, заняття з дітьми, проведення навчально-тренувальної роботи на даний час неможливо. Всі інші спортивні школи, дитячо-юнацькі спортивні школи працювали в постійному режимі, проводили навчально-тренувальну роботу, відряджали спортсменів області на заходи різного рівня, що всеукраїнські, міжнародні змагання. Також хочу поінформувати вас, протягом 2024 року Чернігівщина має на міжнародних європейських аренах 117 медалей, на всеукраїнських аренах, всеукраїнські спортивні заходи 521. Підготовлено у 2024 році 13 майстрів спорту України міжнародного класу, 22 майстрів спорту України, 174 кандидати в майстри спорту України, 211 спортсменів виконали перший спортивний розряд. До складу національних збірних команд України з видів спорту входять 269 представників нашої області, 35 спортсменів – це в національних збірних для осіб з інвалідністю. 24-й рік був роком проведення Олімпійських ігор. Одна представниця Чернігівської області, це Олена Костевич, прийняла участь в цих змаганнях. Вона мала одну ліцензію від Чернігівської області. Це єдиний спортсмен, який мав ліцензію від Чернігівської області. Посіла в 24-му році 11 місце, але має Ряд у 2024 році перемог на міжнародних аренах, де була другою, була третьою, тому спортсменка тренується, продовжує і має перспективу приймати участь, якщо буде ліцензія, в наступних Олімпійських іграх. Щодо фінансування, галузь в минулому році повністю була забезпечена як виплатою заробітної плати для тренерів-викладачів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Також ми в минулому році виплачували обласні стипендії провідним спортсменам області. Також в минулому році було забезпечено повністю виплата грошових винагород за перше, друге, третє місце на міжнародних європейських змаганнях, як спортсменам, там і та викладачам. Загальна сума профінансованих видатків в цьому напрямку більше 1,5 мільйона гривень. Стипендії щомісячні, а винагороди одноразові. Також, що 24 рік був олімпійським, то, звичайно, департаментом виплачувались стипендії на підготовку спортсменів до участі в цих змаганнях в розмірі 10 тисяч гривень щомісяця. Також пріоритетним і в 25-й, 24 рік це є розвиток рухової активності. В нас в області функціонує 4 центри фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», один обласний і один в місті Чернігові, місті Ніжині, місті Бахмачі. Також для проведення тренувань, змагань для осіб з інвалідністю, також підготовки як кандидатів до національної збірної, так і вже діючих спортсменів, які є в складі національної збірної, працював регіональний центр «Інваспорт», який також повністю був забезпечений фінансуванням і до участі в підготовці спортсменів. Рік був тяжкий, але галузь має результати, галузь має досягнення і, як кажуть, на цьому не будемо зупинятися. Також по масовому спорту. На території області протягом 2024 року проведено більше 37 заходів для різних верств і груп населення. Це не тільки спортсмени, це будь-який громадянин як міста Чернігова, так і області, який долучався до пробігів, до велопробігів, який долучався до проведення реабілітаційних масових заходів. Також на 2024 році на території Чернігівської області працювали локації активних парків. Це проєкт за підтримки <clears throat> Міністерства молоді та спорту, ініційований президентом України, тому наша область також приймала участь в цьому проєкті, проведенні заходів. Охоплено заходами протягом 7 місяців 2024 року, як вони почали діяти ці парки, ну, тому що це тепла погода і, відповідно, це на відкритих локаціях. Ми охопили більше 10 тисяч учасників. 24 рік, як ви всі знаєте, був започаткований проєкт Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги, які Чернігівщина, яка також приймала участь в цьому проєкті. Були проведені всі етапи, було залучено майже всі навчальні заклади до проведення цих змагань. Наші команди, які перемогли на обласних змаганнях, прийняли участь в всеукраїнських місцях. Команда, наприклад, по волейболу Гончарівської школи боролася навіть за призові місця, але трошки їм не вистачило. Але 25-й рік ми не зупиняємося, додавались ще види спорту. Чернігівщина вже з минулого року, 24-го, включилася в проведення змагань в школах, потім на рівні об'єднаних територіальних громад. Зараз в цьому році ми вже переходимо на проведення районних етапів і, відповідно, обласних змагань, і далі вже будемо, команди переможців будуть забезпечуватись на участь в всеукраїнських, кажуть, фінальних змаганнях. Щодо участі команд, 653 команди, це більше 15 тисяч учасників. Загалом по Україні, ну, звичайно, більше, було учасників 300 тисяч, але враховуючи нашу територію, то показник дуже високий. На 24-25, коли почали змагання, у нас вже 943 команди, 255 закладів приймають участь у змаганнях пліч-о-пліч разом до перемоги. Також хочу вас поінформувати, ну, такі скажімо так, найвагоміші здобутки на міжнародних європейських аренах наших спортсменів. Наприклад, в 2024 році вперше наші боксери прийняли участь в чемпіонаті Азії з боксу серед юніорів та юніорок, юнаків і дівчат, який проходив в Об'єднаних Арабських Еміратах з 27 вересня по 10, ой, вибачаю, з 27 серпня по 10 вересня 2024 року. Загалом 462 спортсмени, 26 країн світу. Україна безпосередньо на цих змаганнях має 5 золотих, 14 срібних, 18 бронзових нагород. Загальна командне четверте місце. Серед наших безпосередньо спортсменів, які приймали участь, це 4 срібні, 2 бронзові нагороди. Тому спортсмени представили Чернігівщину дуже гідно на міжнародній арені, тому що, як нам відомо, наші спортсмени України не приймають участь в європейських чемпіонатах у зв'язку з тим, що допущені спортсмени інших країн, які є ворогами України, тому наші спортсмени гідно вирішили не приймати участь, не представлятись, ну, не з'являтися на ті змаганнях, але от чемпіонат Азії, де я думаю, що і в цьому році ми будемо приймати участь, є. Також маємо бронзу Ой, вибачаюсь, маємо, да, бронзу, третє місце на чемпіонаті Європи з біатлону в спринті, це Христина Дмитренко. Стрільова кульба, я вже озвучив, Олена Костевич має друге місце на міжнародному турнірі зі стрільби 2. Два других місця вона зайняла на чемпіонаті Європи з стрільби з пневматичної зброї. Також маємо високий результат, третє місце на чемпіонаті Європи, важка атлетика Валентина Кісіль. Анна Козакова, наша дзюдоїстка, була третьою на етапі Кубку Європи. Також це олімпійські види, по неолімпійським, також були великі змагання у 2024 році у місті Відень. Це кікбоксери приймали участь Чернігівщини. Більше тисячі учасників, 34 країни світу, 238 медалей в заліку України. Наша, як кажуть, збірна команда Чернігівської області посіяла перше загальнокомандне місце серед областей в складі національної збірної, яка приймала участь в цьому заході. За результатами міжнародних європейських змагань завжди в 2024 році ми проводили урочисте вшанування спортсменів, виплата винагород. Особисто спортсмени неодноразово були в стінах Чернігівської обласної державної адміністрації, де були відзначені за свої результати нагородами та подяками голови обласної державної адміністрації. Тому кожен спортсмен, який гідно представляє Чернігівщину, він розуміє, що це спортивна боротьба, це спортивний фронт, і на будь-якій арені, міжнародній, європейській, коли підіймається прапор України, підіймається прапор Чернігівської області, це велика перемога, це особистий вклад спортсмена-тренера, те, що Україна непереможна, Україна незалежна, і весь світ бачить, що у нас війна, але, не знаю, завдячуючи сильному духу наших громадян, наших спортсменів, тренерів, ми маємо результати, ми рухаємось вперед. Якщо коротко, якщо є питання, прошу, дякую.
Дякую, будь ласка, да, член.
Да, мене цікавить більше питання, це спорт і прикордоння. Ми згадували, ви, вірніше, згадували про Семенівку, де не працює спортшкола зі зрозумілих причин. А яка ситуація Новгород-Сіверська громада, Городнянська, та сама Корюківщина, Сновщина, чи є створені там умови, є кому тренуватися, є кому тренувати взагалі, чи щось там відбувається?
Дякую за запитання. Звичайно, в тих громадах, які ви назвали, працюють дитячі юнацькі спортивні школи. Є, ну, спортивні споруди, де проводяться змагання, ну, між старостинськими округами, районні змагання, проводиться навчально-тренувальна робота. У нас лише випадає в цьому напрямку Семенівка. Якщо навіть Новгород-Сіверський, є там і укриття, проводяться змагання пліч-о-пліч, але ж давайте врахуємо, що всі змагання, навчально-тренувальна робота в дитячо-юнацьких спортивних школах відбувається в рамках безпекових умов.
Нема повітряної тривоги, вони проводяться. Є повітряна тривога, всі перебувають в укриттях чи в інших захищених місцях. Робота триває, хотілося б, щоб вона тривала системно, але давайте врахуємо, не ми, як кажуть, вибираємо цей час. Можна сказати, за нас ворог вносить таку дуже суб'єктивно-об'єктивну внесок в те, що тренувальний процес проривається. Да, повністю згоден, що не на такому належному рівні йде підготовка спортсмена, підготовка команди, але, незважаючи ні на що, команди тренуються, діти тренуються, відвідуються дитячо-юнацькі спортивні школи. Тому тут велика дяка безпосередньо тренерам, керівництву громади, що забезпечуються умови, щоб наші діти тренувалися і були здоровими.
А ще в мене є питання. Ось інколи буває там в різних галузях, в різних підприємствах кажуть, що ось нема кому працювати, забрали чоловіків на фронт, там все на жіночі плечі часто лягає. А як в спортивній галузі оцей відсоток? Чи відчуває спортивна галузь, можливо, брак тренерів, спортсменів, от саме через оці питання мобілізації і таке інше?
Ну, дивіться, спортивна галузь, спортивні школи не є винятком. У 2024 році, є постанова Кабінету міністрів України про визнання підприємств критично важливими для функціонування економіки там, області, функціонування громади. І в минулому році подавалися майже, ну, скажімо так, всіма дитячо-юнацькими спортивними школами, ну, які є в підпорядкуванні департаменту безпосередньо, тому що є підпорядкування дитячо-юнацьких спортивних шкіл управління освіти, там вони йдуть як тренери-викладачі. 50% ми бронюємо. Щодо кадрів, кадри є. У нас є вузи, які їх готують. Фінансове забезпечення не тільки залежить від обласного бюджету, ну, на фінансування. Хочу також сказати, що незважаючи на складний рік, заробітні плати тренерам були виплачені, ну, я скажімо так, на належному рівні. Да, були затримки, але, ну, вони не суттєві. І область, незважаючи на війну, платить коефіцієнт, ну, надбавки. Тому є з ким працювати, є кому працювати, але, ну, є тенденція. Деякі кадри, ну, тренерсько-викладацького складу відходять, деякі мобілізуються до Збройних сил України, і спортивна галузь не є винятком. У нас багато загиблих героїв, загиблих тренерів, спортсменів, але, ну, ситуація, в нас війна, тому тут, як кажуть, кожного є свідомий вибір, він, я думаю, що належним чином його робить.
Ну, загалом багато спортсменів Чернігівщини в ЗСУ, чи не ведеться така якась статистика?
Ну, ми такі обліки не ведемо, але я вам хочу сказати, що в майже кожній спортивній школі є тренери, є спортсмени, які зараз перебувають в Збройних силах України, в лавах територіальної оборони, вони служать Україні.
Це не тільки, навіть керівний склад також перебуває в Збройних силах України. Тому тут ми нічим не відрізняємося від інших підприємств, які функціонують на території області. Хоча працювати з дітьми, формувати здоровий спосіб життя з самого маличку в школах, ну, це великий чинник. Тому що насамперед наше молоде покоління повинно бути здоровим, повинно розуміти, що Україна незалежна, що є нам куди рухатись, і ми однозначно переможемо. Але залишити дітей без спортивного виховання, ну, це дуже поганий показник. Тому акцент держави, акцент Міністерства молоді та спорту, рухова активність і більше залучення населення, дітей до занять фізичною культурою та спортом. Ряд проєктів будуть впроваджуватися у 2025 році. Якщо у нас по 2024 році у нас кількість дітей, які займаються в дитячо-юнацьких спортивних шкілах, збільшилась. Було в позаминулому десь близько 10 і 2 тисячі, це стабільно в групах. На, от я вам скажу, на 24 рік на тисячу збільшилось, 11,5 тисяч дітей Чернігівської області займається в спортивних школах. Тому це високий показник.
Ще запитання?
Можливо, ось ми <clears throat> більше говорили про досягнення спортсменів, а які проблеми має от спортивна галузь, над якими їй, власне, і в 25-му році доведеться працювати і вирішувати?
Ну, найбільша проблема як 24-го року, 23-го року – це спортивна інфраструктура. Та, що була, всі знаємо, ми в місті Чернігові, вона зруйнована. Де в нас, наприклад, стадіон, там багато змагань проводилось, там були, розташовувались і спортивні клуби, зали боксу, важкої атлетики, легка атлетика, футбол, дитячий, скажімо так, футбол, Ю-17, Ю-16. Але, ну, немає. Є приватні, які також, ну, частково відновлені. Але, ну, найбільша проблема, та, мабуть, всього спорту України – це наявна сучасна спортивна інфраструктура на території області, яка дає, ну, велику можливість як тренуватися, як проводити змагання, як залучати інші області до проведення навчальних тренувальних зборів. Ну, ця проблема залишається. По 25-му року так воно і буде, але ж давайте врахуємо, що відновлення, реконструкція, будівництво нових спортивних споруд, це вже, думаю, буде після нашої перемоги, коли безпосередньо країна відновиться, критична важлива інфраструктура, об'єкти, будинки, тому що вони ж кожного дня руйнуються. Потім уже буде держава повертатися до процесів будівництва, відновлення спортивних об'єктів. Так, Потребуємо, але всі ми об'єктивно, суб'єктивно розуміємо, що нам треба перемогти і потім вже рухатись в спортивну інфраструктуру, спортивну галузь. Що маємо на час 24-го року, 25-го, на тому тренуємося, проводимо змагання, як дозволяє безпекова ситуація. І чому от я зараніше сказав, що коли підіймається прапор України на міжнародній арені, європейській, це великий показник незламності духу українців, що незважаючи на такі умови, в яких ми зараз перебуваємо, ми перемагаємо і показуємо, що Україна не здолати, Україна незалежна, непереможна і здорова нація.
Дякую.
Дякую вам. Якщо запитань більше немає, то на цьому все. Завершуємо брифінг.
Дякую.
Спасибі всім учасникам.
Дякую.